Зараз ми поговоримо про галузь громадського харчування, зокрема про ресторани. І приводом для нашої розмови з'явили, є те, що з'явилася низка публікацій про те, що є певна криза у ресторанній галузі в Україні. Ну і прояви цієї кризи я і Сергій, і багато хто, хто живе в Києві, могли бачити по тому, що на ресторан, на фасадах будинків, де знаходилися раніше популярні ресторани, висять вивіски «Оренда» або ж «Продам». Ну, тобто йдеться про те, що ресторани закрилися або закриваються в стадії закриття. Що відбувається всьому цьому, як впливає, наприклад, дозвіл на виїзд чоловіків до двадцяти двох років за кордон, ну і інші фактори, зрозуміло, головний фактор – це війна, на роботу ресторанної галузі.
Доброго дня.
І у нас буде одразу двоє співрозмовників. Почнемо ми розмову із Ольгою Насоновою. Ольга Насонова – ресторанна експертка, співзасновниця Національної ресторанної асоціації України. Ну, а пізніше до нашої розмови приєднається і ресторатор. Про нього трошки пізніше. Отже, пані Ольго, чи ви поділяєте такі не дуже втішні, скажімо так, прогнози щодо майбутнього ресторанної галузі? Я наведу лише один заголовок з ер бе ка ю ей видання. Там вийшла публікація під таким заголовком. До кінця року у Києві можуть закритися двадцять відсотків ресторанів. Бліц з експертом. От таке перше до вас питання.
Доброго ранку. Ну, коли я сказала цю фразу, я ще додала за самими песимістичними прогнозами.
Угу.
Дійсно, песимістичні прогнози в нашій країні – це те, що завжди може бути. І зазвичай, коли це відбувається, дійсно зачиняється велика кількість закладів. А зараз, наприклад, ну, у вересні цього року, от на сьогоднішню дату, не можу сказати, що це буде саме двадцять відсотків, може, це буде все ж таки менше, але ми не знаємо, що буде взагалі до кінця року. Тому я все ж таки залишила цей песимізм в оцінці ресторанного бізнесу і сказала б так, дійсно, може закритися до кінця року велика кількість закладів, якщо дійсно справи будуть кепські в бізнесі і в економіці країни, і з те, що стосується війни. Тобто це також, ну, можу сказати, що це можливо.
Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, про причини можливого закриття ресторанів, що саме зараз тисне на бізнес, тобто це зниження попиту в відвідувачів ресторанів, тобто так, люди біднішають, ми, до речі, минулого тижня якраз говорили про те, що бідність в Україні зростає, отже, люди меншою мірою можуть ходити, харчуватися в ресторанах, що, відповідно, зменшує прибутки ресторанів, чи, можливо, йдеться про кадрову кризу, так, немає можливості залучати достатню кількість кваліфікованих кадрів. Що саме зараз тисне на ресторани?
Зараз тисне все. Все, що ви сказали, це і падіння платоспроможності, головний чинник, тому що, ну, насправді по ресторанам та кафе зараз ходить одна і та ж аудиторія. Тобто це е, е, ті люди, які е, мають гроші, щоб принаймні кілька разів на тиждень кудись ходити. Е, цих людей небагато навіть в таких містах, як Київ чи Львів. Це головний чинник. Ну, мабуть, головний чинник все ж таки війна. Це е, небезпека, це неможливість розпоряджатися собою, пересуватись, наприклад, вільно по місту. Це е, страх, наприклад, після масштабних обстрілів зазвичай падіння відвідуваності відчувається, тому що люди просто бояться, наприклад, там зайвого разу кудись іти. Це і кадрова криза, тому що мало людей залишилось працювати в секторі, це важко, і навіть незважаючи на зростання зарплат, досить потужне зростання, тому що, наприклад, кухар чи офіціант може зараз заробити непогані гроші у порівнянні, наприклад, з іншими видами бізнесу, але
Непогані це які? Я, я чула про те, скільки офіціант може заробити за якусь обслуговування якоїсь події, ну от замовляє хтось чи ресторан, чи виїзна подія, то мені говорили, що за одну таку подію офіціант може заробити три тисячі гривень.
ну, на... Ні, не три тисячі гривень.
Ні.
Ні, зазвичай, зазвичай офіціант, гарний офіціант може заробити в закладі сорок-п'ятдесят тисяч гривень.
А скільки?
Це і зарплата, і чайові.
Угу.
Може навіть бути більше. Є офіціанти, я сама <laughs> знаю, їх, їх досить багато, в закладах преміальних вони працюють зазвичай, може заробити навіть і вісімдесят, і сто тисяч гривень. Тобто це, в принципі,
Ну, це йдеться про місячні, це йдеться про місячні доходи, так?
Да, а я, за, я запитала за день, про день.
А,
якщо говориться про, наприклад, банкет, ну, таких цифр, як за три тисячі гривень, жоден офіціант працювати не буде.
Банкет, так.
Тобто це може бути додаткові чайові у розмірі, наприклад, близько там п'яти, шести, восьми тисяч гривень, але не три. На три навіть ніхто і не йде працювати.
зараз ми долучимо до нашої розмови також ресторатора Максима Храмова. Пане Максиме, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Да, вітаю, доброго ранку.
Хотілося би почути так само, так само і від вас оцінку, яка стосується ресторанної галузі, так як від людини, яка безпосередньо тут працює, що зараз почувають ресторатори і наскільки відмінною є ситуація, ну, знову ж таки, в згаданих нами великих містах, Київ, Львів, сьогодні лунали передусім ці міста, а так само, якщо йдеться про, наприклад, ресторанну галузь в менших містечках, де, відповідно, напевно, і менше людей, які спроможні ходити до ресторанів.
Ну, ви знаєте, песимізм серед рестораторів – це явище хронічне на протязі вже, по-моєму, п'ятнадцяти років, там, чи коли у нас перша така серйозна криза була в дві тисячі восьмому - дві тисячі дев'ятому. От, і за рідкими винятками ми завжди знаходимося в стадії такого, знаєте, помірного песимізму. Просто зараз рівень цього песимізму, він став трошки вищим, але е, ніхто поки що не здався, ніхто поки що не е, припинив цю діяльність, і до останнього всі намагаються боротися. Насправді, е, дійсно, ситуація складна, і вона з кожним днем стає все складнішою, і дозвіл на виїзд е, хлопців вісімнадцяти-двадцяти двох років – це було таке, знаєте, як е, коли остання крапля, яка вже прям добиває. І почалося ефект доміно, тобто достатньо багато закладів почали закриватися, дійсно ті, які, в яких до тридцяти-сорока відсотків людей повиїжджали. Але попри це ресторани продовжують відкриватися. І е, насправді ви не знайдете хороших локацій для оренди ні в Києві, ні у Львові, ні в Дніпрі, ні навіть в Харкові. Тобто, в принципі, бізнес все одно живий, і на місце закритих приходять нові. О, це якийсь такий е, неспинний е, процес. Е, складно, всім складно. Ті, які мають досвід і які проходили попередні кризи, вони плюс-мінус розуміють, як з цим боротися. От, міняється аудиторія ресторанна. Треба е, пристосовуватися до того, що міняється аудиторія. Це на сімдесят-вісімдесят відсотків аудиторія е, дівоча, аудиторія жіноча. От, треба це розуміти і з цим рахуватися, тому що тут
Аудиторія жіноча – це цікавий момент. Разом із тим ви кажете про те, що останньою краплею стало те, що дозволили виїзд молодим чоловікам. От цей зв'язок для наших слухачів розтлумачте, як безпосередньо це впливає на ресторанну діяльність?
це, це різні аспекти. Те, що дозволили виїзд, це різко зменшило кількість персоналу. Ну, тобто персоналу і так не було, і, і так з ним були великі проблеми. А коли почала виїжджати масово ця категорія е, співробітників, то стало ще більш важко. А з приводу жіночої аудиторії, це просто аудиторія клієнтська, тобто аудиторія гостей. І відповідно, наприклад, зараз практично не відкриваються там нові паби, чи якісь стейкхаузи, чи якісь там такі серйозні розраховані на грошовитих чоловіків заклади, тому що таких чоловіків стає все менше і менше. От, відповідно, відкривається все більше міських кафе, модних точок, кав'ярень з випічкою, кондитерських, якихось е, таких от е, модненьких, красивеньких е, інстаграмних точок, які розраховані на дівчат і так далі. Тобто це потреба ринку, тому що основна маса гостей зараз е, жінки.
А скажіть, будь ласка, у нас одна хвилина до виходу на новини, але все-таки, тобто це не міф, що зараз, ну, от якщо йдеться про персонал, то молоді хлопці після початку того, як дозволено виїхати, справді почали залишати ресторани, наприклад, де вони працювали офіціантами і виїжджати. Тобто ви безпосередньо, от саме ви стикалися з цим, чи це так чутки, які ходять?
Ну, у мене в ресторанах не було людей цієї категорії, слава Богу. Ми все ж таки більше взяли жінок. Але я знаю знайомих і колег, у яких масово дійсно до тридцяти відсотків персоналу виїхало, і вони навіть ставали на пару днів, тому що персонал зараз такий, що вони навіть не попереджають.
Угу.
Вони вже з Варшави чи ще звідкись, ви знаєте, ми вже на більше не вийдемо.
Угу.
Тобто зараз культура е, працівників зовсім інша. Ніхто не париться тим, щоб тебе попередити, заздалегідь сказати.
Угу.
Вони просто щезають і все.
Пане Максиме, в першій частині нашої розмови ви вже почали розповідати про те, як під тиском війни і змін демографічних відбуваються зміни, які зміни відбуваються у ресторанному бізнесі. А саме ви сказали про те, що зараз не відкривають ресторанори, ресторатори нові заклади, зорієнтовані суто на чоловічу аудиторію, ну, на, наприклад, паби чи м'ясні ресторани. Натомість відкриваються заклади більш зорієнтовані на дівчат і жінок, кав'ярні, пекарні, кондитерські і так далі. А я би хотіла би все-таки, щоб ми пішли далі вглиб цього питання, а як змінюється меню в ресторанах тих, які продовжують працювати, скажімо, за тією спеціалізацією чи тематикою, за якою вони відкривалися ще до початку широкомасштабного вторгнення чи до початку війни. Якщо ми говоримо про ресторани національної кухні, наприклад, італійські, грузинські, японські, китайські і так далі. Тут є якісь зміни, теж якісь є підлаштування під зміни, демографічні зміни в аудиторії, чи якісь інші зміни відбуваються під тиском воєнного часу?
Ну, я б не сказав, що в меню ресторанів традиційних, скажімо, відбуваються якісь прям серйозні зміни. Звичайно, просто на потребу дня у зв'язку з тим, що йде збільшення людей, які вегетаріанці або ті, які не п'ють, збільшується кількість страв у вегетаріанських розділах меню, збільшується асортимент безалкогольних вин, наприклад. А зараз є вже і безалкогольні типу міцні напої, типу джину чи рому. Тобто зараз індустрія ця розвивається дуже активно і на потребу появляються ці позиції. Але, власне, в ресторанах національної кухні сказати, що відбувалися якісь радикальні зміни, то ні.
Питання просто в тому, що самі по собі формати, які орієнтовані на більш, скажімо, тяжку аудиторію, вони просто не відкриваються. А в національних ресторанах і так все нормально, тому що італійські як були на першому місці по кількості закладів в Україні, так і лишаються. Єдине, що треба відзначити, що кількість українських закладів, ну тобто закладів з українською кухнею, вона зростає. І е, зростає кількість закладів з регіональною українською кухнею. Тобто, е, знову ж таки, враховуючи збільшення е, туризму внутрішнього, а воно дійсно велике, і е, в багатьох регіонах західного, заходу України або навіть е, з, з центру України, на Поділлі, наприклад, да, е, дуже багато туристів. Готелі заповнені і відкриваються заклади регіональної кухні, які дивують українську аудиторію, яка переміщується Україною, локальною цікавою кухнею. Оце прямо в цьому плані, да, українська кухня, вона зараз, крім просто ресторану української кухні, загальноукраїнської, да, як ми звикли, відкривається багато закладів регіональної кухні. Це от тенденція чітка. От, все, що стосується Грузії, Італії, Азії і так далі, воно, в принципі, традиційно було, є і буде, традиційно відкривається і відкривається, тому що це безпрограшні е, варіанти, і просто там уже всередині цих форматів відбуваються свої рухи. Ще один, до речі, дуже цікава тенденція, тренд останніх років – це так звані попапи. Попапи – це коли всередині існуючого закладу, наприклад, протягом певного часу відбувається презентація іншого меню чи іншого шефа, який приїжджає і ставить там цю історію. Це робиться для того, щоб дати додаткові стимули постійним гостям цього ресторану відвідувати його частіше. Тому що інколи дуже складно поміняти повністю формат, але, наприклад, ти можеш ввести азійський попап в італійському ресторані або в міському кафе ввести український попап, або з іншим шефом, або з тими самими, і це вже додає свіжості, додає додаткової аудиторії. От таким чином е, розвивається бізнес, да, це є.
Пане Максиме, дякуємо вам за участь в нашій програмі. Ресторатор Максим Храмов, друзі, був із нами на зв'язку, а ми продовжимо...
Я перше сказати, які б не були е, катастрофічні е, там думки чи відчуття, ресторанний е, бізнес жив, живе і жити буде.
Об... Так, так. Так.
І пережив він все, і, і це переживе. От, просто виживають дійсно найсильніші. Тут ніде правди діти. І ми всі чекаємо нашої перемоги, чекаємо е, туристів, і ми точно до цього доживемо. Так що все буде гаразд. Ходіть в ресторани, отримайте задоволення від тих хвилин радості, які ви можете собі дозволити, а ми робимо все, аби вам було гостинно, затишно і смачно. Дякую за
Пане Максиме, дякуємо вам. Максим Храмов, ресторатор. Друзі, а ми продовжимо обговорювати цю тему із ресторанною експерткою, співзасновницею Національної ресторанної асоціації України, Ольгою Насоновою, але хочемо також і вас долучити до нашої розмови. нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять – це номер нашого студійного вайбера. Розкажіть про ситуацію у ваших регіонах, чи ви ходите до ресторанів, чи ви помічаєте, що ресторани зачиняються, чи, можливо, навпаки, відкриваються нові, і що зараз вас може спонукати ходити до ресторанів. Пані Ольго, от ми говорили насправді сьогодні про Київ, про Львів, так, лунали думки про те, що, наприклад, навіть в тому Харкові, чи Дніпрі, чи Одесі, безперечно, в центрі міста чимало ресторанів. А я все-таки знову хочу повернутися до глибинки нашої країни, так, до менших містечок центральної країни, західної, південної, можливо, і навіть східної. Яка ситуація зараз в невеликих містах? От ми з Наталею Соколенко вчора, наприклад, до Козельця з'їздили, це на північніше від Києва трохи. От, ну і невеличке містечко, там ми не бачили, б сказати, великого буму ресторанів, а оця, оця траса, яка туди веде, взагалі називається голодною трасою, бо там фактично на трасі таких ресторанів немає, які були, то ті позакривалися. Отже, менші містечка, на яку аудиторію вони, на яких відвідувачів вони зараз орієнтуються?
Ну, перш за все, це місцева аудиторія, яка має хоч, хоч невелику потребу піти десь поїсти і має на це гроші. Зазвичай в маленьких містечках є, ну, для мене це навіть такі певні шаблони, що там може відкриватися і що там працює навіть зараз. По-перше, це кав'ярні. Це бізнес невеликий, не потребує великих інвестицій, і навіть в невеликих містечках є люди, які люблять протягом дня піти попити каву. Потім це піцерії. Піца – це так продукт найпопулярніший в Україні поряд з шаурмою, тобто наші головні страви, які люди люблять саме в ресторанах, це поза домом, верніше, це шаурма та піца. Піцерії також працюють і працюють в невеликих містах заклади, які розраховані на якісь події. Зазвичай це українська кухня, це великі зали, весілля, банкети, на жаль, і поминки там проводять, такі заклади. І, в принципі, нічого новаторського, нічого такого, ну, навіть там зі столичним вайбом в таких містах не відкривається, але дійсно ті заклади, які працюють, кав'ярні, піцерії, пекарні, заклади для банкетів, вони працюють і вони, в принципі, ну, досить рідко зачиняються, я бачу. Тобто є така стала аудиторія, яка от ходила, ходить і буде ходити. Це така от певна річ, і в таких містах зазвичай такої аудиторії невеликої. Цим закладам вистачає.
Ви знаєте, ви так сказали, що шаурма і піца найпопулярніші страви в Україні. От я вам скажу чесно, що шаурму їла один раз в житті, просто щоб спробувати на одній із заправці. І, ну, піцу дуже зрідка. Це хіба як колеги на роботу принесуть, от Сергій принесе на роботу, то я вже не втримаюся. Але в мене ніколи не виникає ідеї сам, самі купити піцу, ну, тому що я вважаю, що це не дуже здорова їжа, прямо скажемо. І у мене є зараз певна проблема, що далеко не в кожному там ресторані, кав'ярні я можу знайти якусь страву, яка відповідає моєму запиту, принаймні бажанню вести здоровий спосіб життя. Скажіть, будь ласка, чи ви спостерігаєте і у світі, і в Україні хоч якісь рухи от у напрямку цього попиту цієї аудиторії, яка хоче здорові страви, на, яка хоче десерти без доданого цукру, наприклад, так, чи там якісь вироби з тіста, але щоб це тісто було бездріжджеве. Ну, тому що ми, якби, знаєте, таке проблема людства раніше була багато, протягом багатьох тисячі, тисяч років було проблема знайти калорію, то зараз проблема у людства втекти від калорій, судячи з того, що проблема ожиріння – це така глобальна проблема для всього практично світу, ну, за винятком тих країн, де досі люди, на жаль, голодують. Отже, чи є зрушення в ресторанній галузі назустріч людям, які сповідують здоровий спосіб життя, чи принаймні хочуть, як я?
А в світі дійсно така тенденція є, але хочу сказати, що здоровий спосіб життя і здорове харчування – це прерогатива багатих, ситих суспільств в їх сталий час.
Угу.
В Україні я спостерігаю, ну, наприклад, у двадцять другому році здорові страви, веганські ресторани, ну, взагалі майже не мали попиту. Тобто їли більш ситні страви, навіть калорійні страви. Це, мені здається, якась там пам'ять поколінь прокидається, коли люди розуміють, що там, ти не знаєш, коли там поїси в наступний раз, треба зараз щось таке ситне з'їсти. Потім, там, наприклад, вже в двадцять третьому, двадцять четвертому році, навіть двадцять п'ятому, в тих містах, де ставало безпечніше, люди починали їсти дійсно більш здорову їжу. Це було дуже чітко помітно для мене. І можу сказати, що зараз, от, наприклад, ну от, коли сьогодні, <laughs> саме сьогодні немає обстрілів, дійсно люди будуть більше піклуватись про здоров'я, їсти більш здорову їжу. Якщо щось буде, не дай Боже, змінюватись, все це також буде змінюватись. Тобто в важкі часи, в часи небезпеки, все ж таки намагаюся їсти більш ситне, навіть не, не, не дивитися на те, що їсти. І популярність, наприклад, шаурми, ну, от в двадцять другому, двадцять третьому і так далі, на, ну, по-, по-, послідуючі роки, також пов'язана з тим, що, що це не здорова страва, але ситна і недорога. Тому вона зберігає топ популярності в Україні. А ми розуміємо, що страна, країна, в якої, е, війна, це, е, дійсно багато людей хочуть просто, просто смачно поїсти, без всякого зожу. Але в великих містах, наприклад, як Київ, Львів, Дніпро, а, дійсно є аудиторія для здорового способу життя, для здорової їжі. І для таких, е, людей є і певні страви в закладах, не у всіх, і є навіть цілі заклади, які там дійсно пропагують цей здоровий спосіб життя, здорову їжу.
Ви знаєте, от, пані Ольго, зараз до вас поставлю запитання як до ресторанної експертки, а можливо і як до консультантки, яка могла би порадити, наприклад, ресторанам, які от стоять на порозі цієї кризи, або, можливо, вже цілковито переживають її всередині неї. От, наприклад, три, я б сказав, поради для ресторанів, як їм перетривати, як їм пережити цю кризу, і навпаки, сказати три ознаки, які з великою ймовірністю призведуть до того, що ресторан не виживе. Тобто три поради, як вижити, і три ознаки, що ресторан іде хибною стежкою.
По-перше, як вижити? Є лише один спосіб – це зберегти те, що є, зменшити витрати на персонал, на меню, тобто не, не купляти зайвого, скоротити меню, прибрати тих людей, які, ну, просто вимагають, ну, вимагають, а які там треба там більше платити, тобто скоротити штат якомога менше. Тому що я зараз бачу таку річ, що ресторатори, реклама не працює так, як раніше. Наприклад, ну, не буває такого, що заклад там працює, працює, там щось таке зробив, і до нього там прийшла там толпа людей. Такого зараз, на жаль, не відбувається. Тобто може бути якесь падіння, пов'язане, наприклад, з обстрілами, а, там, або з, з погодними умовами. Але такого, щоб щось зробили і люди пішли, такого не буває. Тому головне, до чого зараз пристосувались ресторатори, це скоротити витрати для того, щоб вижити. Якщо ти не можеш сприяти на притік нової аудиторії, то може хоча б за себе відповідати, скоротити свої власні витрати. А те, що стосується подальшої роботи, я бачу і я впевнена, що якщо ресторан приносить збиток протягом трьох-чотирьох місяців, його треба зачиняти. Або продавати, або взагалі зачиняти, тому що дуже багато випадків, наприклад, ну, ресторан втратив свою аудиторію, або, наприклад, це завелика площа для закладу, да, просто не тягне велику площу.
Або просто змінився контингент, наприклад, як говорив Максим, була жіноча аудиторія, вона залишилась, а це, наприклад, заклад м'ясний або пивний, і там просто не вистачає людей, не вистачає аудиторії. Що робити? Якщо заклад збитковий, більше трьох-чотирьох місяців треба просто його зачиняти або продавати. Ну, продати зараз важкувато, тому що повинні бути люди, які куплять цей заклад, а це також небагата аудиторія, невелика, тобто можна зачиняти. І чи йде заклад хибною стежкою, можна спостерігати для нового закладу. Це перший місяць. Знову ж таки, не буває таке, що перший місяць в закладі дуже там просто нікого, нікого не було, і раптом раз, і він розкрутився. Такого не буває. Зазвичай, якщо перший місяць невдалий,
Значить, не вгадали з місцем і з клієнтами.
не треба чекати. Так, так.
Угу.
Не треба чекати одного року чи два роки, щоб накопити збитки і потім вже зачинитися зі сльозами. Треба зачинитись, переробити швидко концепцію і відкритись. І зараз є вже приклади, коли ресторатори досвідчені саме так і роблять. Відкрили концепт, попрацювали, ну не місяць, десь два-три місяці попрацювали, побачили, що нема того.
Але все-таки, от, ви знаєте, наскільки все залежить від концепції. От навіть коли поряд на одній тій самій вулиці два ресторани, так, але концепція різна, і ти зазираєш у вікно, в одному ресторані всі столики зайняті, а, а інші, а інші, а інші порожні стоять.
Макдональдсі, та, наприклад. А в ка еф сі вже не так багато людей.
І ти думаєш, ну вони поряд стоять, десять метрів між ними, начебто і там, і там можна приблизно плюс-мінус те саме поїсти, але інтер'єр, але якась концепція закладу, вона надзвичайно сильно, сильно впливає. У нас є багато повідомлень від наших слухачів, але у нас немає часу ці повідомлення в етері читати. Друзі, ми будемо з ними ознайомлюватися вже, сказати, по, в приватному, так, в приватному порядку, тобто почитаємо.
І відповідати.
Почитаємо. Пані Ольга, у нас є тридцять секунд. Чи ви поділяєте той оптимізм, який випромінював пан Максим, коли в останній репліці своїй сказав, що все буде добре?
Дійсно, колись все буде добре, і ресторани – це така галузь, яка дійсно виживе, як проникаюча радіація, тобто завжди проб'ється, завжди виживе, але виживуть сильніші або ті, хто мають якусь фінансову подушку. Але дійсно бізнес виживе і буде працювати.
Дякуємо за участь в нашій програмі. Ресторанна експертка, співзасновниця Національної ресторанної асоціації України Ольга Насонова була із нами на зв'язку.